Вправа номер 12, четвертий пункт. Відомо, що вентилятор мікропроцесора персонального комп'ютера обертається з частотою 3600 обертів за хвилину. Яким є період обертання точок лопатей вентилятора? Ну що ж, нескладне завдання. У нас є обертова частота, потрібно знайти період обертання. Записуємо тоді вдано. Отже, обертова частота у нас є. Записуємо, вона позначається маленькою літерою N. Пишемо N маленьке дорівнює. За умовою це 3600. 3600 обертів за хвилину. Так, і це дорівнює. У нас основна одиниця це оберти за секунду, то тоді переносимо. Це буде 3600 обертів. А замість хвилини пишемо 60 секунд. 60 секунд. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Отже, на 60 можна і чисельник, і знаменник скоротити. 60, що ділиться на 60, це буде 1. А 3600, що ділиться на 60, це буде 60. Тобто у нас залишається 60 перших або 60 обертів за секунду. Є? Тобто сказати, що у нас обертова частота 3600 обертів за хвилину, це все одно, що 60 обертів за секунду. Ну а зараз проводимо дві лінії. У нас запитують, яким є період обертання точок лопатей. Період обертання у нас позначається великою літерою Т. Є? Ну що ж, як нам знайти період обертання, якщо є обертова частота? Це взаємно обернені величини. Тобто ми записуємо, що за означенням тоді, як взаємно обернених величин, що Т велике буде дорівнювати одиниця, що ділиться на n маленьке. Отже, період обертання – це обернена величина до обертової частоти. N маленьке в нас є, і шукаємо T велике. Отже, записуємо тоді обчислення, можна і написати обчислення. Записуємо, що T велике дорівнює одиниця, що ділиться. Замість n маленьке пишемо 60 обертів за секунду або одиниць за секунду. Можна так писати.
І це наближено дорівнює. Тут не буде точного значення. Отже, 60, одиницю ділимо на 60, вийде 0, приблизно 17 тисячних. Записуємо, що це наближено дорівнює 0,17 тисячних. Поділити на одиницю на секунду, це помножити на секунду, що ділиться на одиницю, тобто відповідь у нас буде в секундах. Так? 0,17 секунди. Ну і якщо ми запишемо це в мілісекундах, тут у нас і 17 тисячних, тобто це буде 17 мілісекунд. І це дорівнює 17 мілісекунд, пишеться МС. Хоча можна було б залишити, звичайно, і в секундах. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, період обертання точок лопатей дорівнює 17 мілісекунд. Ну що ж, ось таке завдання на період та частоту обертання. Це взаємно обернені величини. На цьому вправу завершено.